Мир вам, улюблена церква, дорогі брати і сестри. В цей вечір Господнього дня ми мали можливість вранці бути на богослуженні, прославляти Господнє ім'я, навчатись від Божого Слова. Маємо і чудову можливість цього зимового вечора схилитись над Божим Словом, щоби роздумувати над важливими істинами, які залишив Господь для нашого збудування, для нашого навчання, для пізнання Його божественної волі. Я хотів би сьогодні в роздумах поділитися уривочком із Слова Божого, на який я ніколи в своєму практичному служінні не проповідував. Да й не пригадую, щоб я чув і проповідь на цей уривочок. Думаю, якщо хтось з вас і чув проповідь е, Слова Божого на уривочок із післання апостола Павла до Римлян, чотирнадцятого розділу, з сьомого по десятий вірш, то це було, мабуть, дуже давно і не так часто. Отож, давайте звернемося до цього уривочка і разом пороздумуємо коротенько над важливими для нас істинами, які Господь залишив для нашого збудування. Отож, післання апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, читаємо три вірша з сьомого по дев'ятий. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Ніхто з нас, із цих мільярдів людей, які живуть на землі в даний час, які жили до цього, які ще будуть жити пізніше, якщо Бог продовжить життя наше після нас, написано, не живе сам для себе. Приходячи в цей світ, ми не замислюємося, що ми не випадково з'явилися на цю планету Земля. В цьому був Божий замисел. І ми, народившись в цей світ, не задумувались над тим, що ми не перші прийшли на цю землю. Якщо подивитися на історію планети Земля, то час, в який ми народилися, він розділяється на три періоди. Частина історії планети Земля, яка охоплює до нашого народження життя людей на Землі. Цих сімдесят чи вісімдесят років нашого земного життя – це теперішній час, в який нам так само Бог приділив жити на цій землі, але буде іще і майбутнє.
Майбутнє, яке чекає на кожну людину, це вічність. І ось сказано, апостол Павло пише, що кожна людина, яка живе на цій землі, вона не випадково з'явилась, і це Божий замисел, це Боже повеління, і Бог, давши для нас це життя, Він на нього має і певні плани. Ми прийшли на цю землю, яка вже була заселена, і багато мільйонів людей жило на ній, і багато чого було і зроблено, і досягнуто. І ми якби стали ось невеличкою частиночкою ось всього того, що як спадок залишили попередники на цій землі для нас. Ми їм користувалися, ми, можливо, за час нашого життя привнесли щось або навпаки, можливо, щось знівечили чи зруйнували. Але настане час, коли і закінчиться наша земна дорога, і написано, ми предстанемо перед Богом. Але у всі ці періоди історії планети Земля, увесь цей період нашого життя, наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє, ми читаємо воно перед Богом. І сказано, ми Господні. І кожен, хто живе на цій землі, він не живе для себе. І кожен, хто живе на цій землі, не вмирає для себе, а живемо і вмираємо для Господа. Він нас створив, і Він бачив наше життя іще до нашого народження. Він бачить наше життя і під час нашого цього земного фізичного життя. І Він приготував для нас вічність, де ми зустрінемось з Ним. І Господь, Він не тільки контролює цей фізичний світ, Він контролює і світ духовний, Він контролює і ось те царство мертвих. Хтось, можливо, може подумати, що та могила, якої ми всі так боїмося, живучи на цій землі, вона явиться таким місцем, де людина може сховатися від Бога. Але у цьому уривочку Господь відкриває для нас цю важливу істину, що та могила, вона не заховає нас, не заховає від Божого лиця. Бог споглядає землю, і настане час, коли ми за, за, закінчимо цю земну дорогу, і наше земне життя, воно вже обірветься і настане для нас вічність, вічність з Богом. Всі наші досягнення, всі наші здобутки, все те наше надбання, воно залишиться як історія. З собою ми нічого не візьмемо. І єдине, єдине, що ми зможемо скористатися, це те, що кожен із нас має сьогодні подбати про те, щоби сказати, а чи я Господній? Чи я, живучи на цій землі серед тих безліч питань, які доводилось вирішувати, проблем, негараздів, труднощів, можливо, і радісних хвилин, які переживав, чи я пережив радість зустрічі з Богом? Це саме найголовніше, тому що ніхто не живе сам для себе. І ми можемо залишити добрий слід на цій планеті Земля, ми можемо щось привнести, але справа в тім, що ми нічого не зможемо взяти з того, що ми тут робили, що ми тут надбали, що ми тут могли згромадити. Ми можемо тільки взяти ось ту віру і надію бути у вічності з Господом, зустрітися з Ним як своїм особистим Спасителем, тому що Він і помер для того, щоб панувати і над живими, і над мертвими. І як важливо, щоби не бути мертвим там у вічності, не бути мертвим для Бога, тому що, живучи на землі, не знайшов часу, щоби примиритися, щоби воскреснути від тих мертвих діл і ожити для Бога. І тому нехай Бог благословить, роздумуючи над цими істинами, задатися запитанням, а чи я Господній? Тому що ми Господні – це в загальному стоїть конкретне питання, чи Господній я, чи Господь зустріне мене на порозі вічності як свою дитину. І нехай Бог допоможе знайти кожному з нас відповіді на ці запитання і пережити радість відродження, радість народження згори, радість усиновлення і прийняття, яку Бог дарує кожному, хто з вірою приходить до Нього. І Бог наш люблячий і милосердний, і йому нехай буде подяка і слава, і в молитвах наших, схиляючись перед Ним, ми Його прославимо і возвеличимо, тому що ми Господні, а Господь наш. Йому нехай буде слава і подяка предвічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.